Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
шістнадцята тридцять. Журналісти ай сі ті ві та ес те бе продовжують інформувати вас про головне на цю мить. Мої вітання. Ранковий ворожий комбінований удар по центральному району Херсона забрав життя п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Ще дев'ятеро мирних жителів поранені. Серед постраждалих п'ятнадцятирічний хлопець. У нього вибухова травма та забій передпліччя. Як повідомляє місцева влада, російські війська били по місту з авіації та артилерії. Чотири керовані авіабомби зруйнували льодову арену. Коли на місце влучань ворожих кабів прибули рятувальники, комунальники та місцева влада, окупанти накрили їх артилерійським вогнем. Житловий мікрорайон у центральному районі Херсона росіяни обстрілювали півгодини.
І ворог близько десяти разів обстрілював цей житловий квартал з артилерії. І це цілеспрямована тактика Росії, аби завадити порятунку постраждалих і завдати шкоди тим, хто прийшов на допомогу іншим. Враховуючи безпекову ситуацію, ліквідація наслідків цього обстрілу відбуватиметься дещо повільніше, ніж зазвичай. Ми не можемо зараз наражати на небезпеку і фахівців, які виконують роботу.
Внаслідок ранкової атаки пошкоджені два десятки багатоповерхівок. В одному з будинків вибиті більше як сотня вікон. Також ворожим вогнем потрощено кілька приватних осель, два супермаркети, кілька освітніх закладів, а ще цивільні автівки та дві машини рятувальників.
Я встала, да, пошла, а потом только дохожу в коридор, и тут такое не пойму, все гремит, все сюда летит.
Я была на балконе, я только успела выйти. Внук с бабушкой, тоже вот это первый прилет, они аж вылетели. Были сюда. Успели мы только.
Майже чотири сотні російських військових убиті, ще триста шістдесят поранені. Таких втрат за два тижні квітня завдали ворогу бійці шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Її воїни тримають двадцятикілометровий відтинок фронту на Лиманському напрямку. Як повідомила пресофіцерка бригади Анастасія Блищик, на цій ділянці окупаційні війська активно тиснуть піхотою та мало застосовують військову техніку.
Десь останні два тижні, як вже діють немалими піхотними групами, нині вони перейшли до штурмових дій саме відділеннями, це кількістю до десяти російських окупантів. В цілому, щоб зрозуміти, наскільки активно тут ворог, то лише в смузі відповідальності шістдесят шостої бригади ми щоденно фіксуємо від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти російських окупантів, яких відправляють саме штурмувати.
Вони ще школярі, але своїми вчинками і місією надихають дорослих. Діти з благодійної організації «Коло доброти» уже третій рік поспіль підтримують українських військових.
Маленькі волонтери організовують благодійні концерти та збирають кошти на дрони. За увесь час їм уже вдалося зібрати понад сім мільйонів гривень. А ще допомагають військовим соціалізуватися, їздять до шпиталів, спілкуються з ними та ходять у спільні мандрівки. Цього разу дітлахи разом із ветеранами вирушили у гори. Поїхала з ними і наша знімальна група.
Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати.
У храмі тиша, її порушують лише чисті дитячі голоси. Маленькі волонтери з благодійної організації «Коло доброти» щонеділі разом з військовими приходять до храму, аби їх почули віряни. Ця пісня – це сповідь дітей, які чекають з війни тата чи маму.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою Україну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.
І так уже третій рік поспіль маленькі волонтери доносять до людей те, як потрібно ставитись до військових. Щоразу після виступу люди долучаються до збору коштів на дрони. За три роки волонтерства дітлахи назбирали близько семи мільйонів гривень. Усе почалося зі знайомства з військовими у стінах госпіталів. Кажуть, попри свій юний вік, розуміють важливість своєї місії.
Щоб е, е, військові не, не боялися людей, щоб вони могли вільно виходити з палат. Щоб протезувати військових, реабілітовувати військових і щоб вони і збирати на дрони.
Серед тих, кому свого часу допомогли дітлахи, Богдан. Він пішов на війну добровольцем у двадцять третьому році. Служив у сто двадцять п'ятій бригаді Т Р О, був бойовим медиком і стрільцем. Отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив руку. Дні в госпіталі, каже Богдан, проходили сіро і буденно, аж поки одного разу в їхні двері не постукала малеча.
Діти ж безбар'єрні, відкриті, щирі. І трошки передали цю енергетику на мене, і ну, мені це помогло. Так, в свою чергу я йшов захищати наше майбутнє, мене заради трьох племінників моєї сестри. І ну, діти спонукали мене піти на війну, тому діти мене так і вернули з тої війни.
Діти проводять час з військовими щонеділі, відвідують музеї, театри, рибалять, плавають, їздять на водоспади та піднімаються в гори. Сьогодні по плану гора Захар Беркут і підйом на квадроциклах.
Військові захоплено вдивляються у пейзажі, яких давно не бачили, а на вершині гори емоції їх переповнюють.
Розвіялися трошки, трошки розслабилися, відійшли від звичайного нашого такого робочого процесу. Дуже приємно, що про нас пам'ятають, дбають і не забули.
Такі емоції оборонців неймовірно щасливлюють волонтерів, адже щоразу, коли бачать, як сяють їхні очі, розуміють, що на вірному шляху.
Дуже багато подорожуємо, ми ділимо. Перша частина йде для допомоги фронту, а друга частина йде те, щоб діти і ми, зокрема, могли провести з ними час, дозвілля, показати їм, яку країну прекрасно вони захищають, щоб вернути, допомогти їм вернутися в соціум людей і дихати, як тут зараз в тилу на повні груди.
Надалі волонтери прагнуть лише розширювати свої можливості, аби допомагати ще більшій кількості військових повертатись у цивільне життя. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
П'ятеро підлітків готували теракти в українських містах. Служба безпеки України одночасно затримала дев'ять агентів Еф Ес Бе, які готували підриви в центральних та східних регіонах України. З них більшість підлітки віком чотирнадцять-п'ятнадцять років. Агентура «Мережа» готувала серію вибухів на території житлових масивів та біля базування сил оборони. Також їхнім завданням було підривати ключові мости та магістральні колії. Для цього зрадники виготовляли самостійно вибухові пристрої та складали їх у схорони. Інші мали забирати їх та залишати на місцях запланованих підривів. Додатково встановлювали відеонагляд для Еф Ес Бе. Агентів затримали в процесі підготовки до першої серії терактів. тридцять кілограмів вибухівки вилучено. Нині вирішують питання про притягнення до відповідальності агентів-підлітків. Чотирьом дорослим уже повідомлено про підозру. Державне бюро розслідувань виявило в середмісті Києва великий сховок зі зброєю. В одному з гаражів у Деснянському районі столиці працівник правоохоронних органів разом із своїм батьком зберігали тридцять п'ять тисяч патронів, шість гранатометів, шість Б П Л А, сто тридцять гранат, автомати, снайперські гвинтівки, прилади для спостереження, пістолети та протипіхотні міни. Нині слідчі встановлюють походження вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових пристроїв, а також мету їх зберігання. І далі до міжнародних новин. Джо Байден уперше після того, як залишив Білий дім, прокоментував роботу адміністрації Трампа. сорок шостий президент Сполучених Штатів під час виступу на конференції адвокатів, радників і представників людей з інвалідністю різко розкритикував роботу свого наступника. Зокрема, заявив, що адміністрація Трампа ухвалила стільки шкідливих та руйнівних рішень, що у нього аж дух забило. За словами Байдена, команда Трампа спочатку стріляє, а потім ставить запитання.
Fewer than one hundred days.
Менш ніж за сто днів ця адміністрація завдала стільки шкоди і спричинила стільки руйнувань, просто дух перехоплює від того, що це могло статися так швидко.
This new administration has made so much, done so much damage and so much destruction. It's kind of breathtaking it could happen that.
Дональд Трамп пообіцяв заплатити нелегальним мігрантам трохи грошей, якщо вони погодяться на добровільний виїзд зі Сполучених Штатів. На телеканалі Fox News американський президент оголосив, що Білий дім планує запустити нову програму із самодепортації. Її мета – створити умови для добровільного повернення мігрантів на батьківщину.
We're gonna have a self-deportation.
У нас буде програма самодепортації, яку ми ще навіть не оголосили офіційно. Ви перші про неї чуєте, чом би і ні. Ми дамо мігрантам трохи грошей і квиток на літак та будемо працювати з ними. Якщо вони поводитимуться добре, ми працюватимемо з ними, щоб повернути їх у США якнайшвидше.
За кілька днів до Великого свята в Мукачеві волонтери готують великодні гостинці для військових. У місцевій пекарні напекли кілька сотень пасок та зібрали гроші на дрони. В соцмережі розіграли великодній кошик за донат. До акції долучилося майже півтисячі людей.
Благодаттю Пресвятого Духа кроплем цієї свяченої води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ці всі паски одразу із Мукачівської пекарні поїдуть на передову на чотири різні напрямки. Їх освятив військовий капелан. Він каже, паска для захисників – це не лише підтримка, а й символ єдності українців.
Чудовий спосіб виразити нашу любов до наших захисників. Кожен, хто буде цей хліб споживати, нехай буде чи відчуває на собі Божий захист, Божу опіку. Тому ми через цю молитву також пробуємо просити від Господа такого захисту для наших воїнів.
двісті пасок пекарі напекли сьогодні вночі. Кажуть, вони традиційні, закарпатські, не солодкі.
Закваску, дріжджі, молоко, яйця, прикраси зробили і випікали. Їмо їсти з м'ясом, із шовдарем, з пікницю.
Освячена паска на війні має цінне значення, каже військовий Михайло. На передовій бійці хоч подумки повернуться додому і відчують свято Воскресіння.
Кожен військовий відчуває себе як вдома, відчуває себе незабутим, відчуває себе потрібним, відчуває себе частиною великої нашої української родини.
Усього на фронті мукачівські волонтери відправлять кілька сотень освячених пасок. Пектимуть їх до суботи. Гроші на гостинці для військових збирали на різних акціях.
Наші волонтери стоять із скриньками і плюс наші українці за кордону. Завдячуючи їм, їхній жертовності, ми маємо можливість зробити добру справу.
А це великодній кошик, наповнений крафтовою смакотою.
Тут знаходиться шовдар, пікниця, паска, крашанки, сир, свічка, вино. Це те, що треба для великоднього столу в Закарпатті.
А ще вишитий рушник та унікальні шкрябанки. На них герб легендарної Мукачівської сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Усе це громадській організації «Мукачівські дрони» надали небайдужі. Її волонтери оголосили в соцмережі розіграш за донат крок ставки сто гривень.
Привіт, друзі!
Ми починаємо наш розіграш.
Участь у акції взяло майже пів тисячі людей. Вдалося зібрати п'ятдесят тисяч гривень. За них куплять і відправлять на фронт два дрони.
Весь час ми якісь продукуємо ідеї для того, щоб робити якісь розіграші, щоб більше було донатів, щоб ми могли більш якісно допомагати хлопцям на передовій. Найбільший донат був у розмірі чотири тисячі сто гривень.
Усі гостинці з тилу – це вияв турботи про наших оборонців, кажуть волонтери. А традиції і віра дають їм сили на боротьбу за спільне мирне майбутнє. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.